Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на нас чекає перевірена роками класика – українські вареники з м'ясом. Для приготування страви нам треба взяти один кілограм і триста п'ятдесят грамів яловичини. Кладемо його до каструлі, заливаємо водою, додаємо очищену цибулину з морквою, петрушку, висипаємо горошини змішаного перцю і доводимо м'ясо до кипіння на великому вогні. Після цього зменшуємо вогонь, збираємо піну, що буде з'являтися, варимо на невеликому вогні півтора години. Після того, як м'ясо буде готове, треба потримати його у каструлі приблизно півгодини, так воно стане соковитішим.